Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять шосте вересня. Проживаю я на півдні Вінницької області і продовжую збір врожаю у своєму садочку. Зараз буду обривати сорт яблук Перлина Києва. На нього просто кажуть яблуко київське. Таке деревце висотою три з половиною метри. Достигає воно, дозріває даний сорт в кінці вересня. Це сорт української селекції, виведений в Україні в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Має широку ажурну крону, важку у формуванні. Плоди великі, мають бути розміром від ста шістдесяти до двохсот двадцяти п'яти грам. Сорт є не дуже імунним, хоча запевняють, що він імунний. Плоди за формою округлі, конусоподібні, мають ребристу поверхню. Також в описі вказується, що даний сорт є збагаченим вітаміном С. Я хочу сказати, що даний сорт це на любителя. Мені подобаються кисловаті, не дуже солодкі яблука. Даний сорт є таким. Так що кому не, не подобаються яблука з кислинкою сорти, то даний сорт не підходить. У мене є помощничок, він мені допомагає, деякі плоди обтрусює, але постійно зі мною в садочкові. На сонці вони припалюються, отако видно. Зараз я покажу тут, де більше видно, отако таке припалення. Де дуже сильне припалення, там вони зберігатись яблука не будуть. Так, і зараз я, так як розповідав, по чому я, на що я звертаю увагу, що прийшов час обривати плоди, це технічна спілість плодів. Коли ми обриваємо, дерево дуже легко віддає. О, ну ти котик, молодець. Тут пообтрусює мені зараз усі яблучка. Вже візьмемо всі, що він пообтрусював. Такий помощничок. Давай злазь уже. І зважимо дані плоди.
Отакі красиві. Зараз я спробую натерти, побачити, які вони мають гарний, виблискує, така красотіща. Так, вага двісті сімдесят три, а в основному всі отакі двісті тридцять вісім, двісті п'ятдесят три грама плоди. Зараз розріжемо. Це яке більше. Такі вони гарної форми, одномірної, округлі. Трішки така дійсно ребриста поверхня. Може, камера не передає, але видно, що вони ребристі. Зелено-жовтого відтінку. Потім, коли влежується, тут стає жовте, де зеленим. Ну і є такі якісь прожилки бордові. Дуже еластична шкірка, так, при розрізі. Ну, це ще технічна спілість. Вони всі зараз яблука хрусткі. Яскраво білий м'якоть, виблискує. Друге, по чому я, на що я звертаю увагу, що пора зривати плоди, кісточка набула темного відтінку. Це є технічна стиглість. Соку тут можете бачити стільки багато. Шкірочка дуже тонесечка. Аромат. Сильний яблучний аромат. Тут навіть як розрізати, то видно, що яка тонесечка шкірочка. На смак. Смак дуже гармонійний, кисло-солодкий. Не такий, як <clears throat> деякі сорти, що там трішки відчувається кислинка, <clears throat> а там кислинка прямо аж солодка. В цьому кисло-солодкий смак наполовину. Через що я кажу, що не кожному сподобається даний сорт яблука з такою кислинкою. Ну, так. Не всім сподобається, але кому подобається кислий смак, то можете садити даний сорт <clears throat> в себе в садочку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.